Марка, 16-й розділ: Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова із Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорила одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей. І, зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів. І був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес нема його тут. Ось місце, де його поховали, були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та за твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив Його. І сказав він до них: Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію, проповідуйте хто ввірує й охриститься, буде спасений, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі». У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо, і сів по Божій правиці, і пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.